Отакий у нас Range Rover EVOQUE. Сіренький колір, чорні диски, повний привід. У нас тут є шторка в багажнику. Шторка, яку на диво не вкрали. Навіть від сонця Range Rover, це взагалі. Робилося тут трошечки задня дверка, заднє крило і відновилася задня ходовка. Все по оригіналу. І машинка ще на хімчистку, мийку і буде готова. Пробіг у нас сто сорок тисяч кілометрів. Така у нас комплектація. Підігрів сидінь, підігрів керма, круїзи і так далі. Ще у нас є панорамка. Такий гарний салон, теж трошки почиститься, купу налаштувань, музика, пам'ять сидінь. Все, що треба для комфортної їзди. Хто любить нас, англійців, тому підійде.